Дещо було хвилювання, чи він до 20 числа вийде, але все вийшло. Але все вийшло і чомусь є знакове, що все, що потрібно, що задумане, або навіть не задумане, на що є мрія. Бо задумане в багатьох випадках буває не збувається, а якщо людина мріє, то мріє про те, щоб не то, що пам'ять про Віктора, а з чого Віктор жив, чим він жив, щоб люди це побачили. Ну, день, ну, дещо він і надає хвилювання якісь, але в той час надає впевненість в тому, що справу Віктора, його бачення життя, всього, люди от прийшли, і я радий, що прийшли люди, які, можливо, в чомусь знайдуть якісь поради, а поради в житті, бо кожний шукав вихід з цієї ситуації. Але люди, які поклали життя, саме дороге, яке є в людини, для чого вона приходить в цей світ, і життя поклали заради життя інших. Життя звичайної людини, хлібороба, який вважав за необхідне жити гідно, мати гідність. І це приклад того, хтось вважав його дещо, можливо, не сповна розуму, хтось, в людини було фінансове положення, все, сім'я забезпечена. Але в той же час, коли такі події в країні, то він вирішив бути активним. І ця позиція його в фільмі буде показана.